Друзі, всім привіт! Зараз ми з вами зробимо одну дуже важливу і корисну справу. Ми заблокуємо Вайберу можливість показувати вам рекламу. А саме на комп'ютері. Отже, у нас є, давайте подивимось, так, на комп'ютері у нас є Viber. І він показує нам ось тут рекламу, як бачите, ось отут от в нижньому віконці. І це постійно відволікає. Тут, звісно, можна так зробити віконце поменше, і тоді вона зникає, а потім знову з'являється. Але давайте, щоб воно нас не дратувало, ми його просто заблокуємо. Що для цього потрібно зробити? Для цього нам потрібно відкрити, дуже просто відкрити термінал. Як на MacOS знайти термінал? Також швиденько відкрили термінал, в утилітках знайшли термінал і ось дивіться, в мене вже заготовлено тут, я собі в нотаточки, да, ввести ось цю команду. Цю команду я залишу в описі під цим відео, і ви зможете скористуватись нею. Тобто ви берете, копіюєте просто sudo nano, nano – це термінальна текстовий редактор, і відредагувати ось цей файл hosts, да, який знаходиться в папці etc, etc, якщо правильно вимовляти латинські букви. Коротше, це все неважливо. Копіюємо і вставляємо в терміналі BAM, Enter натиснули, да, і тут потрібно ввести пароль. Пароль, коли ви вводите його в терміналі, він не відображається. А ви просто вводите його, опа, і ви потрапляєте в ось цей файл, який нам потрібно відредагувати. Тут ми копіюємо ось цей текст. IP-адреса 127.2.0.1 – це звертання, тобто ви вказуєте, що ось ця адреса повинна звертатися ось на цей IP, на цей IP-шник, тобто в нікуди. <laughs> Іншими словами кажучи, ви кожен ось цей рекламний рекламну адресу, на яку намагається звертатися Viber, ви її просто блокуєте. Ось тут. Так, повертаємось сюди, ось наш термінал. Тут все відбувається так стрілочками, стрілочками ходите, дійшли сюди і тут вставляєте. І для того, щоб зберегти Command, не Command, а Ctrl, саме Ctrl, Ctrl X, X, X. Іпс, перепрошую. Так, вимкнулась камера. Так, ви вставляєте Ctrl, бачите, да, крайня клавіша і X. І він намагається вийти, тобто це Exit, і запитує зберегти чи ні. Звісно ж, yes, тобто Y, yes. І Enter. Все, воно зберіглося. Для того, щоб перевірити, що воно зберіглося, знову відправимось в записничок. Йдемо сюди, повертаємось в термінал, вставляємо, Enter, зайшли. І бачимо, що тут у нас все зберіглося. Так? А як перевірити, чи ну, воно, здається, вже не показує. Ну, навіть рекомендовано, да, рекомендовано перезавантажити додаток, цей Viber. Ми його закриємо ось отак от. І знову відкриємо і перевіримо, щоб точно пересвідчитись, що вона у нас дійсно заблокована. І дійсно, дивіться, немає реклами зовсім в нижньому куті. Все, мене це не буде дратувати, і також вас це не буде, дорогенькі мої друзяки, підписники і коментатори мого каналу. І вас це також не буде дратувати, як і мене. Тому я ділюся з вами корисною порадою, користуйтесь також і буду вдячний вам за підписку та розлогий коментар під цим відео. На все добре, до нових відео.